Відповідальності не уникнути, що загрожує українцям за відсутність військового квитка. На військовий облік чоловікам потрібно ставати ще з того часу, коли їм виповнилося шістнадцять років. В Україні військовозобов'язані чоловіки можуть отримати повістку. Військовий квиток в Україні визначає належність чоловіка до військової служби. А тому, особливо під час війни, даний документ обов'язково потрібний. Та чи передбачена якась відповідальність для українців, які його не мають? Про це в коментарі сайту «Pro Гроші» відповів керуючий партнер ЮК Winner Ігор Ясько. Варто пам'ятати, якщо ви зіпсуєте військово-облікові документи або будете їх недбало зберігати і це призведе до їх втрати, то за такі дії ви можете заплатити штраф. Треба буде віддати від тридцяти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Тобто від п'ятисот десяти гривень до восьмисот п'ятдесяти гривень, стаття двісті одинадцять КУпАП. Скажімо так, якщо про порушення правил військового обліку дізнаються, може бути застосовано штраф, а також особу поставлять на облік, говорить експерт. Однак зверніть увагу, що це не означає обов'язкову мобілізацію. Після уточнення даних спочатку громадянин має пройти В Л К, отримати медичний висновок про придатність, а потім чекати, чи буде йому видане мобілізаційне розпорядження. Коли чоловікам потрібно ставати на військовий облік. Це потрібно робити з того часу, коли вам виповнилося шістнадцять років. Дане питання контролюється школами, де навчаються майбутні військовозобов'язані. Саме навчальний заклад надає відповідний список до військкомату, після чого діти такого віку направляються на проходження медичної комісії. Після медкомісії хлопці отримують приписні свідоцтва. Вже саме на їх основі громадяни вступають до вищих навчальних закладів, адже там також вимагають обов'язкову наявність військового квитка або приписного свідоцтва. Кого не мобілізують у липні? Раніше ми вам вже розповідали про те, що стаття Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко визначає критерії, за якими військовозобов'язані чоловіки отримують право на відстрочку від мобілізації. Отримати її можна з наступних причин: за станом здоров'я, за сімейними обставинами, за професією, через бронювання, для навчання та наукової діяльності. Також мобілізації не підлягають чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Ця категорія громадян призивається на строкову службу, але її скасували на час воєнного стану. Якщо ви не потрапляєте під одну з категорій, то вас можуть мобілізувати. Та зверніть увагу, що на сьогодні жодних правових підстав для затримання, а особливо для застосування сили та спецзасобів у структури Т Ц К немає, бо її офіційно не уповноважили для таких дій. Більше інформації на дану тему ви можете знайти в нашому матеріалі за посиланням.